Вітаю всіх учасників конференції, тих, які знаходяться в цьому залі, і тих, які а, по ту сторону екрану, скажімо так. А, моя доповідь, як уже було озвучено, присвячена першому ректору Київського інституту народної освіти Генріху Роману Якубанісу. А, ну, справа в тому, що а, після утвердження більшовиків в Україні а, вони розпочинають масштабні реформи. Ці реформи стосувалися абсолютно всіх сфер життя. І одна з таких великих реформ стосувалася якраз освіти. Реформи були часто густо
Часто густо не продумані. Реформи були
реформи
реформи були масштабні, експериментального характеру, я би сказала так.
і
А, і е, рухались вони в цьому напрямку.
рухались вони в проголошував інтернаціонал, тобто весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем. Уже потім вони думали, що будуть з цим робити. І саме за такою схемою відбувалися якраз реформи в сфері освіти, тобто спочатку ліквідували те, що було імперського періоду, а потім вже почали створювати щось нове, не зовсім розуміючи, як це робити, і якими методами, і чого хочуть отримати, що хочуть отримати, власне, в результаті. Ну, але саме в таких умовах в тисяча дев'ятсот двадцятому році, в липні, постав Київський інститут народної освіти. Він став таким узагальнюючим навчальним закладом, тому що об'єднав він кілька вузів імперського періоду, то, зокрема, університет Святого Володимира, Київський державний український університет, вищі жіночі курси, учительський інститут та деякі інші. Власне, перші роки діяльності інституту в Києві були доволі складними і хаотичними. Наявні джерела часто дають доволі суперечливу інформацію про існування інституту в цей період, про його діяльність, структуру, викладацький склад. На першому етапі, власне, це двадцятий двадцять перший рік, керівництво інститутом здійснювала Рада, утворена відповідно до постанови ен ка о у ес ер ер «Тимчасове положення про організацію управління вищими навчальними закладами» від одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. До цієї ради входили всі відповідальні працівники інституту, викладачі підготовчих відділів, представники студентів і місцевого губернського відділу народної освіти. І от, власне, в тисяча дев'ятсот двадцятому році першим і єдиним головою ради ВІНО був обраний філософ, знавець античної філософії, приват-доцент університету Святого Володимира Генріх Роман Якубаніс.
Ось так він виглядав. Причини саме такого вибору голови ради до кінця не зрозумілі, і в документах вони не відображені, ну, в тих документах, які я принаймні бачила, тому що всі спогади, наприклад, про Якубаніса, його колег, його друзів, його студентів, говорять про те, що ця людина була абсолютно аполітичною. І, як на мій погляд, він став таким компромісним вибором, тому що між революційно налаштованою молоддю, як я умовно кажучи, і поміркованими представниками старого викладацького складу, тому що у ВІНО значною мірою залишалася якраз стара професура. Можливо, це була компромісна фігура, тому що на той період він був не дуже старим. Як ми бачимо, йому було близько сорок, сорок один рік. Можливо, компроміс. А з іншого боку, можливо, він також став таким арбітром у суперечках між умовно росіянами і українцями, тобто були послідовники так званої російської лінії, реформування університетів української лінії. Можливо, його як, ну, трудно, важко сказати, хто він, тому що він за походженням був все-таки литовцем, але ідентифікував себе саме з поляками і вважав, що він є поляком. Тому, можливо, знову ж таки, з національної точки зору це була така компромісна фігура. Вибір також дивує з огляду на те, що Генріх Іванович був людиною суто академічною і не мав взагалі жодного досвіду академічної, о, вірніше, адміністративної роботи. А, ну, коротко скажу про його біографію. Коли я почала займатися історією Інституту народної освіти, про, практично про всіх ректорів, які були, була якась інформація. Про Якубаніса було інформації дуже мало. І причину, причина такої ситуації полягала в тому, що він в тисяча дев'ятсот двадцять другому році емігрував до Польщі, і спеціальних досліджень його особистості, його наукового доробку до кінця дев'яностих років, до початку двохтисячних фактично не було. Його вважали білоемігрантом і тільки фрагментарно розглядали, досліджуючи діяльність Олексія Микитовича, Нікітовича, правильно, Гілярова, або ж його школи, тому що Генріх Якубаніс був його улюбленим учнем. На початку двохтисячних років з'явилась робота Марії Ткачук, яка займається якраз школою Гілярова, його особою, біографію вона випустила, і от побічні дослідження стосувалися якраз Генріха Якубаніса. А нещодавно, от якраз буквально на початку двадцятих років двадцять першого століття, в Польщі з'явилась дослідниця, яка також намагається вивчати особу Генріха Романа Якубаніса, але з польського боку, з польської точки зору. І ці дві лінії поки що не дуже перетинаються, тому що Марина Ткачук, вона займається і працює з документами, які знаходяться в Києві, а от Маріана Саргісян, польська дослідниця, вона працює з архівом Якубаніса, який знаходиться в Любліні. І тому в дослідженнях почасто зустрічаються суперечки, неточності тощо. Ну, дуже коротко про біографію Якубаніса. Можна один слайд перелиснути, да, це інше. А, трошки про біографію. Народився він в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році а, в далекому а, містечку Єлатьма, а, Кулебяки, вибачте, Нижегородської губернії, де його батько працював на фабриці. Скоріш за все, це були переселенці якраз з Литви, які поїхали на заробітки в центральні губернії Росії. А, хоча, як я вже сказала, родина була литовського походження, але в е, ній панувала польська мова, захват від польської культури. А, і тому от якраз з дитинства Якубаніс себе ідентифікував як поляка. А потім він продовжив своє навчання в місті Єлатьма Тамбовської губернії. Зараз це Рязань, це от ті дві верхні східні точки на карті, які я позначила. Йому пощастило, тому що в гімназії у нього був дуже гарний вчитель, поля, вчитель латини, поляк Бельке, який, власне, і в польській мові його підтягнув, давав уроки польської літератури тощо. І в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Генріх Якубаніс закінчив гімназію з золотою медаллю. Батьки вирішили, що йому потрібно продовжувати навчання, і для цього вони обрали якраз Київський університет, тому що тут була, власне, ну, як відомо, Київ був польськ, почасти польським містом, мав велику польську громаду, і вони вважали, що в такому середовищі Генріху буде краще. Хоча насправді в університеті поляків було не так і багато, саме в цей період, наприкінці двадцятого, наприкінці дев'ятнадцятого століття. А потім дуже коротко я скажу, що він навчався на класичному відділенні історико-філологічного факультету. Ще один. А це, власне, його викладачі, про яких він дуже багато згадував і які справили на нього найбільший вплив. Це Олексій Кіляров, Юліан Кулаковський, Адольф Сані, Йосиф Леціус. Він закінчив навчання не за чотири роки, а за п'ять через хворобу. В тисяча дев'ятсот другому році він здав іспити, отримавши диплом першого ступеня. Ну, не отримав він золотої медалі, цього бажаного призу в навчанні, тому що він хворів і просто вчасно не встиг захистити диплом. І саме через технічну цю проблему він отримав диплом першого ступеня. Але це не завадило йому в тому ж таки тисяча дев'ятсот другому році, по-перше, стати професорським стипендіатом, І, по-друге, одразу розпочати роботу в Київському університеті. Це була справді така дуже унікальна ситуація, тому що поляків в університет приймали дуже неохоче. І якраз друг і один з біографів Якубаніса, Вітольд Клінгер, можна трошки назад повернути? Слайд. Угу. От Вітольд Клінгер, який в тисяча дев'ятсот першому році закінчив також історико-філологічний факультет, він не зміг залишитись в університеті, його як поляка не прийняли, і тільки в тисяча дев'ятсот восьмому році він зміг потрапити вже як знаний доцент. Так що Якубанісу пощастило, це якраз була протекція Гілярова, і він став, власне, викладати в університеті, паралельно готуючись до магістерського іспиту, який він склав в тисяча дев'ятсот восьмому, в тисяча дев'ятсот, вибачте, восьмому році. Паралельно він працював ще в кількох навчальних закладах в Києві. Це традиційно було для викладачів університету, це вищі жіночі курси, наприклад, київські вечірні вищі жіночі курси Аделаїди Жакуліної та деяких інших. В тисяча дев'ятсот шостому році Якубаніс випустив найголовнішу працю свого життя, яка не втратила актуальності і наукового значення по сьогоднішній день. А, називається вона «Емпедокл, філософ, лікар і маг», ну, в моєму вільному перекладі. А чому я кажу, що вона не втратила своєї актуальності? Ви бачите, перше видання тисяча дев'ятсот шостого року, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вона була переведена в Російській Федерації. Ось, так що вона дійсно, за свідченнями філософів, вона є достатньо цікавою, актуальною і неперевершеною, власне, з наукової точки зору. Ну, надалі він працював в університеті, здійснив традиційну подорож за кордон, два роки він був за кордоном в тисяча дев'ятсот дванадцятому — тринадцятому роках. А під час перш... потім повернувся, продовжив роботу в університеті. Цікавий факт, що коли він виїжджав з університетом до евакуації до Саратова, а потім повернувся, і в шістнадцятому році він долучився як викладач до вищих польських наукових курсів, які мали допомагати польській молоді в Києві. Викладав він, потім в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році ці курси були реформовані і отримали назву Польська університетська колегія. Проіснувала вона в Києві дуже недовго, тільки два роки до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Але що цікаво, попри всю аполітичність Якубаніса, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли директора колегії було заарештовано, Людвіка Яновського, він разом з іншими колегами звертались в різні інституції з проханнями про звільнення Людвіка Яновського з-під арешту. Звертались вони, зокрема, до УАН, УАН це підтримало. Ну, як відомо, Яновського таки звільнили, але, скоріш за все, не через звернення, власне, колег, а через протекцію поляка Кона, ну, там, видного діяча комуністичної партії, який був другом Яновського, власне. А, ну, от, власне, в, ця людина, яка була типовим академічним кабінетним вченим, викладачем, дуже непоганим за свідченням його студентів, а в тисяча дев'ятсот двадцятому році раптом став головою Ради Інституту народної освіти. Чому я кажу, що він перший ректор? Можна наступний слайд. Тому що в документах, власне, посада Якубаніса називається по-різному. Я от два фрагменти показую на цьому слайді. То він в одних документах називається голова Ради інституту, і це правильна назва посади, в інших – ректор. Тому можна і так, і так, тому що фактично він виконував всі обов'язки ректора. А, ну, не знаю, наскільки виділити, власне, особовий, особистий вклад Якубаніса в перші роки діяльності ІНО достатньо складно, а, тому що його архів, його щоденникові записи зараз зберігаються в Польщі, в Любліні, де він працював в другу частину свого життя. А, ну, а те, що зберігається у нас, це звіти, наприклад, інституту, в основному це звіти, наприклад, то там, звичайно, роль ректора не дуже простежується. Але е, скажу, що Рада мала займатися абсолютно різними питаннями. А від складання навчальних планів, продумання, там, обговорення структури інституту, тому що вона постійно змінювалася в двадцятих роках. Наприклад, обговорювали програми курсів окремих. Це зрозуміло, але а з іншого боку, Рада також опікувалася адміністративною частиною. Наприклад, мала обговорювати питання про охорону ботанічного саду, тому що двадцятий-двадцять перший рік дуже складна ситуація, дерева, кущі вирубали, і директор ботсаду Олександр Фомін постійно звертався до дирекції інституту, на балансі якого ботанічний сад знаходився, з тим, щоб організували охорону. І цим також мав займатися Якубаніс, як голова ради. Або ж, наприклад, бібліотекар інституту звертався до ради про те, що книжки викрадають, їх потім знаходять в букіністичних магазинчиках, і треба їх повертати назад, викупати або якимось іншим чином це робити. Ну, тобто там дуже багато таких цікавих питань було. Розподіл приміщень, тому що на базі університету Святого Володимира утворилось два великих навчальних заклади – це Інститут народної освіти і медична академія, яка згодом стала медичним інститутом. А вони всі працювали в червоному корпусі.
в головному корпусі, да, університету сучасного. І треба було якимось чином розподілити ці приміщення. І це також цими питаннями опікувався Якубаніс. Я не знаю, як йому це вдавалось насправді, тому що, ну, думаю, що не дуже добре, тому що в інституті все-таки панував хаос частково. Ну і врешті, коли головний комітет професійної освіти здійснив перевірку інституту на початку двадцять першого року, вони констатували, що в господарському житті інституту відчувається відсутність досвідченого керівника і адміністратора. І вже за кілька місяців, в квітні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, інститут отримав нового очільника, тепер уже не було розбіжностей з назвами, це був ректор і комісар одночасно, і ним став Микола Іванович Лобода. А сам Генріх Якубаніс повернувся до своєї звичної роботи, а саме викладання. Упродовж дев'ятнадцятого, ну, після революційні роки, там вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, ми знаємо, що Якубаніс продовжував викладати в Інституті народної освіти, в, він викладав ще до реформ-, до реформування в університеті, в Київському університеті. А також він викладав на так званих тимчасових прискорених педагогічних курсах. Продовжував він читати ті дисципліни, які, по яких він і спеціалізувався. Власне, це історія філософії, вступ до філософії, історія античної етики. Ну, а оскільки ситуація в, в навчальному плані починає дуже змінюватись, і радянська влада намагається просувати достатньо специфічні предмети, як, наприклад, там історія комуністичної партії, за рахунок якраз спеціальних дисциплін, то, ну, я так розумію, що йому стало все, Якубанісу стало зрозуміло, до чого йдеться, і в тисяча дев'ятсот двадцять другому році він емігрує за кордон, він емігрує до Польщі, і якраз другу частину свого життя з тисяча дев'ятсот двадцять другого року по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий до своєї смерті він жив в Польщі, він викладав в Люблінському католицькому університеті. Наступний слайд. А, от, і а, він пережив Другу світову війну, але пережив він її достатньо складно, тому що під час війни на початку він перебував як заручник в ув'язненні німецькому, в гестапо, в Люблінському замку, як зазначають. А потім в сороковому році його випустили, і дуже нещасливо його збив на вулиці велосипедист. Він отримав важку травму голови, струс мозку, яка врешті завадила йому продовжити викладання в університеті уже в післявоєнний час. Його на короткий термін повернули, але в нього були проблеми з мовою, і тому він фактично не зміг викладати. Помер він в Любліні, на руках своєї сестри, фактично, з якою прожив все життя. Він так і не був одружений. Ну і на сьогоднішній день мені здається, що ця особа потребує подальшого вивчення, і людина він був достатньо цікавою, тим більше, що є його особисті матеріали, великий особистий фонд в Любліні. Можливо, все-таки варто до нього звернутися і поєднати якраз зусилля українських і польських вчених. Але це така перспектива на майбутнє. Дякую.